Так, ми в гостях Володимира Станіславовича. Ось приїхали, оглядаємо апартаменти. Ось сидить якийсь один. Зараз він буде їх відкривати. Гарний такий голубиний дворик. Такий гарний голубиний дворик. А, там іще є. Там ще є вон голуби. Обережно виходять, да?
Угу.
Так обережненько, обережненько. Роздивляюся.
Гуля. Гуля. Куди будете летіти? Вони можуть туди летіти. Дуже буде цікаво. Гуля. Гуля, гуля, гуля.
Ну так, голуби серпом, да, я зрозумів так?
Да, вони мене, я їх люблю, я вже їх отаких трошечки, як ми кажемо, подработані. Тримаю як мінімум, ну не знаю, років 40, мабуть. Ой, я люблю трошечки. Є там несколько штучок простеньких. Там буквально 2-3 штучки. Отакі, вони це такі льотненькі.
Угу.
Це такі льотненькі, іменно простенькі. Ну, вони так живуть собі, то й живуть. Я більш люблю такі середненькі. О. Ну, середненькі, як гнати. Деякі летіли без проблем по 2 часа. Деякі. А так час. Чуть більше, чуть менше. Так що ось так.
Ну, трошки вони до погоди вибагливіші просто, да і все.
Ну, я згоден.
Да, і треба для них їхня погода, щоб вони.
Ну, бачите. Ну, чи.
Да. Ні, є такі, я бачу, у вас і різні такі.
Є
Є різні, не сказав би, що так.
он жовтеньке таке, бачите, там те таке.
Да, є простіші.
Я б не сказав би, що там воно геть таке, щоб цього.
Ні, нічого. Ні.
Ну,
Є складним крилом, є таке крило, що бачу, більш простіше. Та різні є. Різні є. Угу.
що ж цікаво, пара така інтересна, і такі голубчики вдали, а це такі льотенькі, іменно вони більш такі, може, до донецьких якихось схожі.
Ви знаєте, різні голуби я бачу, правда ж?
Різні, різні.
Різні є.
Ну,
Є такі більш серпасті, більш такі виворотніші, є простіші.
да. Є простіші. Ну, я люблю такі, ну, середні, щоб вони, середненькі, не геть простенькі і не це саме.
Ну.
Ну.
Угу.
А потім я
Да.
А які по льотнішим якостям такі у вас тут мають перевагу?
Ну, я знаю, сизі сплошні, сизі сплошні такі більш.
Сизі.
О, є там несколько чорних таких. Ну, більше сизі, по масті сизі такі, да.
Сизі. Я бачу, що сизі такі більш-менш спортивнішої статури.
Да. Да.
Я вже звернув увагу.
Деякі там може сірі якісь. Ну, взагалі, я крепко люблю таку шоколадну мать, шоколадні, ми кажемо, не знаю, як це на шоколад, шоколад такий, гречка, шоколад, гречка.
Шоколадні? Гречані маю на увазі, да?
Гречка, шоколад такий, вони такого кольору.
Да.
От таких, в мене там на хаті їх пару десятків закриті.
Ага.
О, я їх люблю, вивожу. І, ну, якби так, все життя більше їм предпочтення віддавав.
Угу.
О.
А препаровуєте ви їх по яких критеріях? По масі чи як уже,
Дивіться,
чи по крилу?
я стараюся і по крилу, і по масі. Стараюся і по крилу, і по масі. По крилу в основному більш-менш вони однакові. Ну, стараюся тако по масі, понятно, сизо до сизого там.
Ну просто багато, я бачу, рябеньких хватає. Це так.
Рябеньких. Діло в тому, що от сизорябі голуби мені дуже подобаються. Вони є в мене, що іменно по сизорябим ідуть вже багато років.
Угу.
А є в мене пара гречана голубочка вона і білий голуб. І от вони дуже гарно дають сизоряби. Вони там закриті в мене, і вони дуже-дуже і льотних дають, і таких пишненьких, кругленьких, ну, гарненьких дають.
Це вони що пасуться там?
А я туди теж їм їсти сиплю.
Да? <laughs>
Я туди сиплю їсти, щоб вони там собі гуляли. А чого?
Ай-яй.
Вони собі там, да, є.
Вони в мене тут перелітають.
Угу.
Ну,
Буро-рябі, червоно-рябі, каро-рябі. У вас рябі хватає всіх. Рябі хватає всіх.
ні, ну, паруватися в основному я їх парую, будемо так казати. І рідко, коли що там іменно вже так, якби по любві, ну вже яке дуже не підходить, то понятне діло, яке це як там біле з якимось сизим сплошним, ну куди ж це годиться? О, то я вже понятно, що перепаровую, чи десь там то сьо.
Угу.
О, чи вже віддаю, чи як там. Сизорябий там голуб є, а що він з гречаною гарною голубочкою, а дають ставочками. Ну, по польоту гарні голуби, мені подобається. Ну, хай собі будуть.
А полюбляєте сплошних більше.
Ну, щось так вони повелися. Колись ми в молодості, будемо так казати, аж дуже пізно в мене появилися сплошні голуби.
Я бачу.
Більшість ми всі тримали білофости. Білофости по вилках, понятно, що це білі то все. А потім якось тихенько, тихенько, якось вже пішло сплошні, сплошні, сплошні. Ну, сплошні в небі вони, в принципі, я так думаю, <laughs> трошечки як високо, то їх гарніше видно.
Да, контури сплошних.
Да, сплошні. От що білі, як хто там тримав
Особливо в сірому небі.
в сірому небі, да, Миколаївич.
В сірому небі сплошні дуже гарно виглядають, так.
О. А там таке маленьке рясне йде. От я одного запомнив, серпатих він держав, голубів, все життя. Бердичівський наш мужчина один. І от він каже, що я білих не тримаю, бо не видно, от контура серпа не видно. А, да, ну як,
Контура серпа? Ага.
да. А от у мене там пару штучок вийшли голубів, іменно по 4 льотки головні, чорні.
Ага.
Вони самі такі інтересні, такі світло-гречані, я на них кажу. А от, да.
Угу.
І от уже вони так чуть-чуть якби з крилишком, ми кажемо, тобто з польотиком. І вже от по ним буде видно, можливо, які вони, як вони будуть катати.
Ну, білі взагалі вони перемагають, коли ясне синє небо.
Да.
Коли ясне синє небо, особливо коли голуб високо, то біло там краще видно, набагато краще видно.
Набагато, да. Я щось білих теж так в останнє время став. Ну як в останнє, вже не один рік, вже добре десяток років. А білих так багато не тримав. А це вже так в мене білі, я трошки там.
Це ручний у вас, так? Да?
Це він такий, да, він вже в годах, то він в мене і з рук, і особливо як кукурузу береш, то він готовий тобі там це саме.
Знаю. Знаю вже. <laughs>
А, і голубочка тут з синім колечком, мабуть, з контролечкою чи ні. А, така схожа є.
Угу.
Іди. Гуля, гуля. Ідіть, вони щось там понаходили, видно, зерно чи що.
Да. Клумба хороша, да, хлопці?
Клумба хороша, а куди не полетіла? Ну, ну, це звичайна дресировка циркова. Та вони так приучені. Ну, по-перше, зручно їх оглядати так. Цікаво. Драбина, да? Так, у Володимира Бердичеві. Нагадую. Да. Різноманіття велике. Однозначно.
Там глянемо, да?
Давайте.
Де вони живуть внизу, бо тут на горі.
Давайте ще покажіть нам. Давайте.
У мене, бачите, їх багато, але й місця багато. Тут вони тут живуть у мене там вход з тої сторони, та там небагато.
Да, багато голубів, да.
О, і ось тут отак у мене вони.
Ага.
Ще там маленькі.
О, то вас достатньо.
Місця якби хватає їм, то що їх багато, ну я ж кажу, вони в п'яті даже місцях живуть.
Угу. Да.
Місця їм тут хватає.
Да.
А ви чого їх не випускаєте? Чи в них, чи в них інша програма?
А вони. Ні, вони щось не дуже хотять, видно. Або привикли трохи через двері виходить.
Ага.
Ті вони через люток вилетіли багато. О, а ці щось вони собі.
Угу.
А в них там деяких он маленькі бачу, он біленькі, там ще якісь маленькі є, там ще геть малесенькі є.
Угу.
То вони, може, і не дуже хочуть виходити. О, ну, маленькі вже вони щось там клюють.
Угу.
Ну, це теж вже величеньке, щось не вилітає. Це два.
Да, різноманіття велике у вас є вже.
Да, ну деякі, я ж кажу, те боката, те, оте, те привозив за Чакало, там, допустим, ще років 5 назад.
Дуже велике різноманіття.
О, ну, я ж кажу, люблю такі трошечки, щоб з крилушком не були голубчики. Хай вони там, ну, в тиху погоду, в жару, може, там не полетять, допустим.
Угу.
А такі не гарно, ні.
Ну їм треба, да, особливий вітерець.
Ви розумієте, ну гарний перельот, вони собі вітерець, вони хватаються геть без гона. І гарно летять. Що їм? Он?
Ну, що я можу сказати? Вражає різноманіття. Я вам скажу. Вражає різноманіття. Але щоб так детальніше розглянути, то треба час. Треба час і добре посидіти і прослідкувати цих голубів, які цікавлять. Є особини, які зразу потрапляють в око. Ну, є зрозуміло, що не цікаві. Це голуби на різних любителів. Є ось білі простіші, є білі серпасті, так само жовті.
Да. Так, Володимир Станіславович, ви, може, телефон не зможете дати, бо це мене обов'язково будуть запитувати. Да. Це завжди така історія. Я коли вже показую, ви можете озвучувати, якщо маєте бажання.
Да, ну, хтось. Да, будь ласка.
Да? Кажіть телефон свій.
096 80 33 930.
903.
Володимир.
Володимир. Так що, кому цікаво, телефонуйте.
Да, кому цікаво, я собі, да, таким.
Телефонуйте.
О, різна, різна птиця, ну, я ж кажу, різні вони там.
Різна птичка, я вам скажу. Різна птиця.
О, їх, звісно, багатенько. Та й кормити це таке діло, просто убирати трошечки, якби вже. А, нічого.
Різна птиця.
Якось воно буде. Хто там, що там, є бажання. Ми зараз ще з Ігорем, може, там глянемо, маєте бажання. Тут в мене там шоколадні, там, по-моєму, штук 16, і там цементні білофості, дві пари буквально.
Угу.
І там ще білих, по-моєму, дві пари.
Угу.
О, отак я чи всіх там перекрив.
А що то вони клюють? Ото мінералку?
А то я мінералку, що їм це саме, і камушки різні, оці отсів, так вони люблять.
А мінералку ви купуєте десь, я бачу, да?
Да, я купую різну мінералку.
Бо я бачу, що у вас вон.
Різну мінералку. Оце їм оці там ракушняк. Он завжди давав трошечки солі, а це взяв, купив лизуна, кстати, дуже хорошо. Взяв його, побив, бо на гору заніс.
Угу.
А вони цього лизунчика, це для худоби. Вони собі клюють. Так, от який ти наглий. О, і собі ракушняк б'ю, кирпич там білий б'ю. Все їм те саме. А це їм тут миску ставив з водичкою, такого кружав, вони купалися.
Щоб купалися, ну.
Вони випригують, бо миска висока. А ну вже дощ, то вони вже вчора покупалися під дощом гарненько. О. А так вони мінералочку там і кирпичик, і червоний, і білий, і різний, я їм це саме.
Ясненько. Ясно.
Вони собі там довбуть гарненько. О. Да.
Ясно. Ну, давайте там подивимося.
Да, давай.
Да. Да, тут, звісно, картина звідси краще. <laughs> Я вам скажу. Да, тут класна картина.
А ви представляєте?
Картина класна звідсіля.
Оця хата, оця криша. Отут була, отака воно йшла, і вікна стояли. Вікна, як, ну як сказати, як теплиця.
Ага.
Направо, наліво вікна були. Це ми кришу переробляли. Тут голуби жили.
Ай-яй. Голубиний двір. Так, заходимо туди, так?
Дай, Тут я вчора їх геть не годував, ну тут темно. Тут, мабуть, темно.
А, тут темненько, да?
Тут, мабуть, буде темно.
То у вас кремачки.
Тут такі в мене гречаненькі.
Погано видно буде туди.
Я не знаю.
Кремачки гречані.
Не знаю, чи буде там видно.
Не буде, не буде. Погано видно.
Погано, так? Да? Ну, а тут, мабуть, ще хуже.
Так, да, тут погано.
Тут, мабуть, ще хуже. Чого?
Взагалі, в мене переконання глибоке, що саме краще утримання це на чердаку хати, да.
Гуля, буль, Та ні.
І сухо, і тепло, і нема протягів.
Буль, буль, буль. Тут собі малесенькі, так он цементненькі дві пари, ще якесь там біленькі.
Угу.
Вони тут хорошо собі ведуть. Та я, в принципі, перший рік сюди взяв.
Угу.
Тут а колись в мене тут жили голуби. Жили тимчасово.
Угу.
Ось так, голуби зробили.
Да.
Ой, в общем, все.
Ясно. Так. От мені звідси картина дуже приваблива. Я не... ще раз познімаю звідси, да. Гляньте, тут оце з чашечкою кави вранці вийти оце і спостерігати за цією клумбою. Зараз у мене поблітають, дивіться. Ну це вони вже приучені.
Не приучені.
По всьому дворі тут.
Я собі, як буває вітерець, не треба ганяти. Я їх сюди, раз, другий, третій, два десятка, коли зірветься через якесь время, якщо постійні вітри, ще додається якийсь десяточок.
А,
І вони собі там розльотуються
оригінально, оригінально.
і летять.
Оригінально, да.
О. Ну, от такі от голубчики.
Оригінально. Так, добре, Володя, буду дякувати вам.
Да, дякую вам, що ви заїхали, пообщалися.
Да. Ви знаєте, мені. Да, я вражений. Я вражений.
Ну, що там є?
Це той самий, що вас завжди переслідує вас.
Той самий. Тут ще один є. Та не один, їх несколько є. Вон той вже жовтий був летів. Ось там сиза голубочка давно летить. Одне молоденьке було привикле. Летіло таке гречаненьке, гарненьке. І от. І вони летять.
Ти ба?
Гуля, гуля. Леті.
Так, все, тихенько.
Все, пішли.
Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо. Да. Картина вражає, да. Це точно. А ну, давайте сюди, щас, щас, щас.
Так. Ось. Тихенько сходимо. Так. Все. Все, Володя, дякуємо цьому двору. Мене вразило, я вам скажу. <laughs> Вразило.
Ну, бачите, ну, як той казав, кожному своє.
Да, вразило. Да.
Може б там, та було їх тут і 100.
Утримання хороше, різноманіття.
Да.
Радість приносить господарю.
Да.
А це саме головне, да. Добре, дякую, Володя, дякую.
Да, дай Бог.
Щасливенько.
Все, дякую вам, хай буде все добренько, всіх благ вам, Ігорьочок.
<laughs> Щасливенько. Да, дякую. До побачення.